Зрозумієте, тут же ж не можна довго тримати щось всередині. Тобто ми як країна намагаємося представити, що у нас все працює відповідно. Але навіть іноземні бізнеси говорять відкрито про відкати, конверти, корупцію, і що це не змінилося. Тому, звичайно, що це має дуже великий негативний вплив на ставлення до наших можливостей. Тобто є дисонанс між тим, як поводяться звичайні українці, які донатять, працюють, адвокатують, і тим, що відбувається всередині у зв'язку з відсутністю змін щодо по відношенню до бізнесу. Ну, тобто вони поки не бачать, що ми готові відійти від ручного керування і перейти до нормальних бізнес-процесів, управління, процесу адміністрування і всього решти.